Всім привіт! Сьогодні у нас знову буде досить цікаве відео. Сьогодні ми розглянемо такий інструмент, як Queen Image Edit, і чого ми його розглянемо по причині тій, що я записував деяк, декілька відео, як створювати мультфільми, і там основна задача стояла в тому, що проблема якраз була з тому, щоб утримувати одного персонажа в одному вигляді, тобто, щоб при перегенерації нових відео і нових картинок персонажа не викривляло, не створювався взагалі якийсь новий, а якраз змінювався головний тільки в різних позах, в різних ситуаціях. І от нещодавно Queen, це китайська компанія, викотила такий інструмент, як Queen Image Edit, який дозволяє, як вони пишуть, якраз створювати таких персонажах, одного того самого персонажа в різних ситуаціях, в різних формах. Ну, що вони описують? Що можна, по-перше, редагувати е, частинами, тобто редагувати якусь, наприклад, додати шляпу, додати там якісь на фоні сонечко і так далі. Точне редагування відповідно тексту. Хотів сказати, що сприймає він тільки англійську і китайську мову, тому англійська мова в нашому випадку, можливо, хто знає китайську, тому може використовувати китайську. А, так, вони також пишуть про високу продуктивність у текстах. А, ну, моє особисте, а, мій особистий досвід а, його використання показав те, ага, ось, що можна одного того самого персонажа в, змінювати ракурс, як кажуть, був збоку, став спереді. А, так, що тут вони ще додають, добре, повертати можна, можна, наприклад, його в різних аватари створювати, в різних, дублікуючи з різними персонажами, я би так назвав. Тобто оригінал завантажиш, а отримуєш по даному, наприклад, опису ось таких, точніше, три різних описа і три різних персонажа. Потім можна, наприклад, ось тут є дві е, такі е, додаток до меню, <laughs> я би сказав так, чи на, а, подарунок від шеф-повара, е, дві волосини, і ви можете їх прибрати, там remove stand on hair from plate, і він їх прибере. Е, також досить складне, е, ну вони так пишуть, це змінювати кольор в буквах, там change the color in the letter to the blue. Так, де він тут у нас letter in the blue, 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 blue. Знаєте, кажуть, є така гра, там знайти десять відмінностей.
Так. Але та. Да, вирішив розповісти, а до цього моменту я не доходив, тому що я якраз. А, ось. N, тут же я забувся N букву, треба було змінити на blue, а я взагалі шукаю всі кольори зміни. Так, і це він типа робить. Потім можна змінювати фон. Ну, вони так пишуть, що можна змінювати. Я зараз просто розповім про це. Можна змінювати безпосередньо одяг, як ви бачите. Можна, що тут image edit текст, змінювати текст, якщо там є певні помилки, теж він може це редагувати. Ось тут, наприклад, була така не опечатка, а трохи текст рознесло, і ви можете додати опис, щоб він типа суцільне слово написав change the role, turn on the page and turn. Тобто точно, як сказати, зміни він вносить по точному опису. Ось так. Знаєте, я дивлюсь на ці картинки, і ситуація така приходить, що були деякі сайти раніше, де потрібно проходити було верифікацію, і ти там, як кажуть, подавав фотографію з надписом. Ось тут якраз буде класно, що можна створювати, взяти фейкового персонажа і змінювати, наприклад, сьогоднішню дату йому написати, і він повинен її змінити. Ну, так вони пишуть, треба буде якось потестити, я до цього не доходив. Так, тут у нас щось на китайському, щось складне, тут вже змінюємо ієрогліфи, напевно, деякі є помилки. Але, але мій практичний досвід показав, що е, змінювати, по-перше, він може м, точечно. О, у загальному, коли змінюєш фотографію, то і як тут ось показано бекграунд, то повірте, що даний об'єкт, дана особа просто зміниться, вона не буде тут втримуватися. З Playground Run. Зараз, подождіть, десь тут я створював. Ось давайте попробуємо, наприклад, візьмемо їхній, так, replace. Так, і ось візьмемо і завантажимо щось якусь фотку. Ми просто напишемо заміни бекграунд на море. Так, і якусь візьмемо, знайдемо фотку. Так, тут я десь тестував ось цього мужика візьмемо і спробуємо. Так, поїхали, чи замінить він бекграунд, тому що, в принципі, до цього я пробував, а то... О, дивіться, тут класно вийшло. А чому він там не замінив? Ну, добре. А ну, ми поміняємо на... А, десь там моє було фото. Desktop, desktop. О.
Наприклад, ось ця фотка моя. Треба, як кажуть, за ці роки, що відсиджуся вдома, побувати на морі. Хоча би так. Ні, дивіться, відправив мене на море, так що, друзі, можете поздоровити, я на морі. Але, але я вам хотів ще додатково показати, показати, показати. Я ж взагалі, знаєте, дуже часто люблю якраз е, використовувати свою там фотку якусь. У мене є там фотка, яку я колись подавав е, на візу американську. А, і на неї люблю прикручувати прическу. Так, зараз ми візьмемо, я вам чат, я вам чат безпосередньо сам додам. І ось тут ми хочу вам показати, наприклад, коли я додавав частинами, наприклад, прическу, він а, додає. Це я, я вам сьогодні покажу, що насправді, а, як змінюється людина, коли їй а, додати прическу. Ось підтвердження, щоб ми далеко не відходили. Дивіться, ця фотка, і під низом лежить моя фотка. Просто беремо прозрачність, дивіться. Тобто він ідеально накладує там волосся, бороду і все інше. Ось подивіться. Точне ідеальне співпадіння. Ага, в результаті можу сказати, як людина змінюється, коли їй просто там додати трохи прическу, бороду і все інше, і повністю нова людина. Так от, на чому я хотів, що я хотів вам показати, я вам хотів ще показати те, що на сьогоднішній день багато хто говорить про таку модельку Nanobana, яка теж щось подібне робить. Ось дивіться, знову, як кажуть, я знущаюся з себе завжди, тому що, щоб ніхто інший не обіжався, не написав на мене скаргу, то краще, як кажуть, себе знущатись, чим взяти чиюсь фотку. Ось я тут знову, як кажуть, прикрутив волосся. Nanobana, моделька, яка, як уже говорять, від Гугла, показала просто класнючий результат. Я надіюсь, вона скоро буде і скоро ми почнемо її використовувати. Але в процесі даного, скажімо, тестів я знайшов новий інструмент, який в той же час хочу вам зараз його показати. Інструмент називається Weavy. Він тут містить, по-перше, знаєте, чи він класний? Тим, що він в одному місці зібраний майже величезна кількість різних моделей, які ви можете використовувати від генерації, і не тільки генерації, а управління картинками, в той же час і відео ви може, можете генерувати. Плюс, що найкраще, ви можете сюди підключати різні моделі, які, наприклад, заборонені чи обмежені в інших, скажімо, е, додатках. А тут ви можете їх підключати. Я вам зараз просто покажу. Знаєте, як кажуть, е, з одного моря ми перекидаємося в інше, але просто хочеться, як кажуть, досить короткий час, поки з'явилося декілька хвилин, показати вам по максимуму. Дивіться, які тут наявні інструменти. Зараз я вам покажу, які ви можете використовувати. Це Toolbox, тобто інструменти, які дають вам можливість правити як фото, картинки, так і відео. Також тут є інструменти ось для генерації image models, для генерації картинок, і не тільки картинок, а ні, тут далі є те, що править, ось дивіться, для генерації картинок. Всі є, Image три, Image чотири, і, і від G P T моделька є, Flux є, тобто перелік е, найкращих моделей, які є. Вам не потрібно заходити в різні ресурси і оплачувати там десять-п'ятнадцять баксів. Ви тут просто, наприклад, закинули двадцять баксів і користуєтесь е, цими моделями. Це все якраз моделі для того, щоб правити Gen чотири Image, е, Flux Content, е, контекст, який ми використовуємо. Далі у нас моделі для відеогенерації. Wan два і два – це нова модель для генерації відео. V O три, Seed V один, тобто тут зібрані всі моделі, але їм настільки просто користуватися в частині того, що е, він е, формату використовується е, не блоки, а ноди. Якщо ComfyUI хтось використовував, то там теж е, підхід нодовський. Ну, я думаю, простою мовою, мовою це буде блоки. От блочний такий підхід. Ви, наприклад, додаєте там своє або будь-яке фото і починаєте його, як кажуть, над ним знущатися і використовувати всі, тестувати всі можливі інструменти для редагування. Можете створювати свої якісь, генерувати картинки. От, наприклад, я хочу згенерувати імейдж, от вкинув сюди про, зараз ми промпт просто додамо. Вкинув сюди image этот, мені цей промпт подобається. Так. Так, додаємо ось правою кнопкою промпт, вставляємо його сюди і формат ноди ми додаємо. Так, а ну, мене хватить тут генерації. вісім, ну да, це буде остання мій генерація, в мене закінчились, треба платити кредити зараз. Так, і запускаємо генерацію. Run model.
І плюс в тому, що, згенерувавши дану картинку, ви потім можете по нодах далі її редагувати. Плюс, е, oh my God, що тут? Not enough credits, не вистачає кредитів. Все, я бідний нещасний. А, давайте, можливо, якась дешева є. А має два кредити. Він помилку допустив, падло, а тепер ще є тут. А ні, згенерував. Все, це мій останній, скажімо, був е, кредит. Е, Дивіться, ми генеруємо картинку, і потім ми можемо додавати інші інструменти. Наприклад, захотіли ви її оживити. Ми додаємо сюди знову там import model, завантажуємо чи додаємо сюди якусь модельку для генерації, не знаю, того самого відео. Додали, додали промпт і запустили. Зараз я вам просто покажу, як це я робив тут, знущався, як кажуть, зі своєї старої фотки. Делать так. Ось я взяв е, стару фотку свою, е, потім тут є е, можливість апскейла, дуже класний апскейл, вам не потрібно окремо, наприклад, на Magnific заходити, ви тут можете його просто взяти, додати і будь-яку форму, е, фотку заапскейлити. Я зараз тут е, хотів і надіявся на те, що я зможу все-таки по одній фотці зробити фотосесію, не вийшло, але покажу, скажімо, мої е, спроби. Потім я використовував Queen, той, який ми попередньо дивились, Image Editing, хотів з даної фотки по промпту згенерувати щось таке. Скажу відразу, не працює. І знаєте, чому не спрацювало? В подальшому я перевіряв. Чому? Тому що коли ви е, прописуєте досить багато змін, фотка у вас кардинально змінюється, плюс розміри. Бажано, якщо ви використовуєте Queen Image Edit, використовуйте той же самий розмір на виході, тому що якщо буде тільки інший розмір, то відразу картинка перегенеровується так, що ви себе не впізнаєте. І повторюся, потрібно, якщо вносити зміни, то, наприклад, додати тільки add height, ну, додати, наприклад, тільки шляпу, там, шапку, капелюх, наприклад, додати якийсь надпис, щось додати на бекграунді. Тільки в такому одне завдання, і тільки в такому разі у вас буде ефективний результат. Якщо ви просто пропишете величезний промпт, то вірогідність того, що у вас просто зміниться фотка, просто величезна. Що я далі зробив? Я просто взяв е, Face swap тут теж є. Тепер, як кажуть, не потрібно мені теж заходити там і використовувати Face Fusion чи якийсь інший інструмент. В даному інструменті тут є можливість заміни обличчя. Тобто ви згенерували, наприклад, фотку, і вона на вас не схожа, або хочете зробити її більш схожою, то є можливість додати face swap. Додається все досить просто, знову кажу, ось або промпт, або імпорт моделі. А, імпорт моделі хочу показати, а, як це робиться. Так, щас, дивіться, якщо ви хочете модельку додати, то ви їх дивитесь імпорто, ось тут, наприклад, яку модельку вам потрібно, ви її берете, перетягуєте і додаєте. Але є класна фішка в тім, що даний інструмент Weavy може працювати з такими інструментами, як Replicate, Civitai, Fly, тобто там, де зібрані якраз величезна кількість, так, зараз різних моделей. Тут сотні, можливо, тисячі різних моделей. І якщо я хочу, і даної моделі тут немає, але я хочу її використати, я просто беру, наприклад, заходжу сюди, там, не знаю, ось якась моделька, якою там One Image, ну, просто для прикладу я вам показую, ви можете будь-яку модельку знайти, тут є можливість пошуку, я Replicate дуже часто користуюсь, просто берете, копіюєте, ось тут ю ар ел-ку, і так, import model, вставляєте сюди, і у вас моделька завантажується. Це просто бомба. Я просто кажу, якщо цих моделей тут немає, ви можете їх сюди дозавантажити. Плюс, о, як я повторюся, ви можете завантажити сюди і додавати моделі, які мають е, певні, скажімо, цензурні обмеження. Ну, скажімо так, в такому форматі, наприклад, у вас е, не згенерує от Civitai сайт. Тут я не хочу відкривати там інше, тому що там а, є можливість і моделі для генерації нюці і так далі. Так от, ви просто можете взяти, скопіювати, і плюс вам придеться тут просто налаштування дивитися, тому що налаштування чітко придеться виставляти. Ви берете дану модель, додаєте Could not find model. Так, це значить не так. Ось так. Ось, тому що я пропустив, я на картинку взяв, а тут треба ж модельку завантажити. Тут ось закінчення ікс ел. Ми беремо просто ось так. І Вставляємо. І він підвантажує нам модель, і ми можемо її потім використовувати. Тобто це бомбічна штука для тих, хто хоче створювати не зовсім цензурні, можна так сказати, фотки. Так, ідемо далі. Face swap, а далі я захотів просто оживити. І те, що я говорив, ви можете використовувати моделі для генерації відео. Ось я взяв, просто додав Minimax Halo, промпт той самий, ідентичний. А дивимося результат, який у нас виходить. Я тут написав, що типа доторкається до кінця шляпи. Це у нас був Minimax Halo два. Ось так він. І ось результат у нас Seedance від ByteDance. Тут більш така живая, як на мене, і прикольно виходить. Так от, я думаю, я коротко вам розповів. Розповів, а, якраз отут я і тестив те, що я вам говорив, що коли ви використовуєте інший розмір, то він просто буде реально іскажати досить сильно. Але коли ви використовуєте той самий розмір, то вірогідність того, що фотографія ваше обличчя зазнає величезних змін, просто досить низька. Тобто ідентична повинна, ідентичний повинен бути розмір. Ось тут ви вибираєте Match Input Image, тобто пропорції зберігаються фотографії, і потім ви зможете робити навіть фотосесії, але теж, я думаю, потрібно все-таки це багатокроково робити. І я можу відповісти на дане питання, тому що якби це було так легко і з одної фотки це можна все було зробити, то це було б досить дорого. Тому що все одно сама моделька, вона робить в деякі процеси, в декілька, деякі, в декілька етапів. Так само, як ви задаєте задачу, неважливо, навіть тому самому чат-боту, якщо ви ставите багато задач, вірогідність того, що він якісно вам відповість, досить низька. Все-таки одна задача, одна відповідь, так набагато краще. Або ви запускаєте щось формат агента, він дороже коштує, тому що під капотом там запускається декілька процесів, але і відповідно потім отримуєте результат. Думаю, скоро, враховуючи те, що модель Queen Image з'явилася, а скоро і з'явиться от эта Nanobana, я додам, ви можете її протестити на Arena. Тільки відразу скажу, ви будете забивати, задавати декілька разів промптів, і тут будуть різні моделі. І там, не знаю, раз, один раз в два, в три рази у вас буде випадати модель Nanobana. Але дана арена, вона безкоштовна, тому, як кажуть, можете сильно не запарюватися, можете тестувати. Так, і ще раз, Ага, як кажуть, робимо підсумок. Модель Queen дає можливість все-таки виправляти, генерувати навіть безпосередньо ваші фотки. Про інші там набагато простіше, де немає, кажуть, обличчя. Ви можете в одному стилі тепер утримувати одного й того самого героя вашої сцени. А друге, що я хотів, ми чекаємо на Nanobana вихід. І третє, друзі, даний інструмент, його вартість, ось, наприклад, стандартний пакет дев'ятнадцять, тут, наприклад, сто п'ятдесят monthly, ага, в місяць, я думаю, everyday. А для тесту вам дасться сто п'ятдесят кредитів, це триста сімдесят п'ять image чи двадцять п'ять секунд відео. Ну, трохи брехня, тому що деякі генератори пожирають набагато більше, і у вас ці кредити закінчаться. То краще брати за двадцять доларів, і ви зможете, як я вам казав, використати набагато більше різних моделей для генерації картинок, для того, щоб редагувати і для того, щоб виправляти. Тут навіть є така фішка прикольна Photopea. Я думаю, хтось, я думаю, ті, хто генерують картинки, не тільки знають, що він робить, це е, аналог Photoshop. Так, щось він тут у мене, подождіть. Photopea, так, image. Давайте ми зараз додамо йому якусь імейджку. Пам-пам-пам. Так. І додаємо Edit. Ось у нас відкривається інструмент Photopea, такий як Photoshop, тільки безкоштовний, і ви тут можете теж додатково, як кажуть, правити ваші фотографії. Прикольна штука, відразу скажу, інструментів просто дофіга. Так, давай. Імпорт, експорт, я не знаю, про що тут, кроп, освітлення виставляти, щось домальовувати. Ви можете, не знаю, редагування, тут просто величезна кількість можливостей редагувати фотографії. Якщо ви активно використовуєте там в маркетингу, ще в чомусь, для вас цей інструмент стане знахідкою, як став для мене. Тим паче, що хочеш більше, заплатив більше і отримаєш, відповідно, теж, тут що у нас по цінах, тому що майже всі інструменти надають щось подібне і в таких же цінах.
Тільки вони використовують в більшості один інструмент, а у вас буде доступні, можливо, сотні, як мінімум, інструментів. Добре, дякую за увагу і користуйтеся новинками, використовуйте їх в своїх, як кажуть, діяльності і заробляйте на цьому гроші.